Оксиди – це бінарні оксигеновмісні сполуки, в яких ступінь окиснення оксигену дорівнює мінус два. Серед солетвірних виділяють основні, кислотні та амфотерні оксиди. Кислотні оксиди, такі як оксид фосфору, взаємодіють з водою, утворюючи кислоти. Більшість основних оксидів безпосередньо з водою не взаємодіють. Лише оксиди лужних та лужноземельних металів, таких як оксид кальцію, взаємодіють з водою, утворюючи розчинні у воді основи. Кислотно-основні індикатори, що є барвниками, здатні змінювати своє забарвлення в залежності від середовища утвореного розчину. Перевіримо кожний розчин. Тимоловий синій стає малиновим в кислому середовищі. Метилоранжевий – червоний, бромкрезоловий пурпурний – жовтий в кислому середовищі. Тимоловий синій, синій в лужному, фенолфталеїновий стає малиновим, а бромкрезоловий пурпурний – фіолетовий в лужному середовищі.